Доброго дня! Раніше обіцяв, тепер перезнімаю відеоогляд детальний про Volvo V40, яку ми привезли із Швейцарії. Хороша сьогодні погода, тому максимально, максимально близько і детально покажу і розкажу все про цей автомобіль. Отже, V40 із Швейцарії з двигуном дизельним D3, 5 циліндрів і автоматична коробка передач Aisin гідротрансформатор японський шестиступеневий. Конкурентів для такої машинки практично немає. Літак, вона просто, просто летить. Дуже маневрена, легко паркуватись, класно рулиться. І ви не повірите, наскільки тут класні тормоза, ніби у спортивної машини. До сотні розганяється за 9 секунд, 350 Нм, 110 кВт, 150 кінських сил. І при цьому цей автомобіль дуже економічний. 4,3 траса, 5,2 змішаний цикл і 6,9 літрів по місту. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Без ДТП, з хорошою історією по обслуговуванню. Хороша комплектація. Не максимальна, але тут, в принципі, практично все є, що потрібно. Три форсунки омивати лобове скло, система City Safety, датчики світла. Спереді парктроніки, ззаді парктроніки, навігація, двохзонний клімат-контроль. Ну і багато-багато всього іншого. Круїз-контроль. Ось так зовні виглядає. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, потім салон технічно. Допуски до 130 мікрон десь у Volvo, десь так. Отже, 120, 139, 44, це капот алюмінієвий, там завжди менше б'ється. 98, 99, 96, 95, 114, 94, 87, 89, 80, 81, 169, 171, перелак, 149, 147. Ось ця дверка і крило трішки більше б'ється, перелак. 95, 102, 75, 93, 41. Давайте уважно подивимось по кольору, чи не відрізняється. Ні, не відрізняється по кольору. Нічого критичного. Пороги. Пороги пластикові. Такі накладки пластикові, аж туди під дніще заходять, тому не бояться ні царапин, ні корозії, нічого. Скло все рідне, крім лобового. Лобове мінялось на оригінальне в 2020 році. Бельгійське скло. І, до речі, збірка цього автомобіля на заводі в Бельгії. Тепер подивимось по комплектації, салони і так далі. Ось стан карти. Ніякої хімчистки, нічого не робив. От в оригіналі як купили у власника, так і привезли автомобіль. Збережений стан. Комплексна система безпеки CIPS. Автоматичне світло. Є круїз-контроль, є управління магнітолою на рулі, є підключення по Bluetooth телефона.
Салон тканина і дуже-дуже якісна. Ну, Volvo, як завжди, одні з найкращих матеріалів. Чималий багажник, як для такого класу, двойний пол. Ось вся історія. 11 місяць, 12 рік реєстрація. Ну, експлуатація практично з 13-го року. Ось сервіска. Ось по обслуговуванню 18 рік 191 тисяча. Тут ось записи, коли що мінялось. 127 тисяч було. <laughs> Не видно який. А, 17 рік. Є акти виконаних робіт, пачка. Є гарантійний талон. Сертифікація зроблена. В будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО. Ось стан салону. Тепер технічно. До речі, ніяких парів, димів, нічого немає. Хороша зимова резина. Pirelli 205 55 R16. Практично нова. Так. Сообщение. Ремні не пристебнуті. Так. І треба зробити техобслуговування, вже прийшов час. Два ключі, навігація, двохзонний клімат-контроль, все працює тут у нас. Система старт-стоп, парктроніки відключать.
Заходимо сюди. My Car. Можна відключити ESP, можна відключити систему City Safety. Рускоязичне меню є. Статистика. Драйв, екологічна їзда можна настроїти. Дуже багато різних настройок. Дуже подобаються мені ці всі настройки у Volvo. Такий розширений бортовий комп'ютер. Хороша акустика, навігація. Зараз у нас пробіг. А, можна ось такі вибирати різні теми. Ось така підсвітка. Еко, така елеганс. Перформанс червона. Ну, мені більше всього ця подобається. Зараз заглушимо автомобіль. І ще раз заведемо. Підемо подивимось наш двигун, як працює. Пробіг у нас скільки? 241 тисяча. Ну, для цього двигуна це ні про що. Реально двигун мільйонник, найкращий двигун у своєму класі. П'ятициліндровий, дизельний від Volvo. Ось робота двигуна. Є така розпорка, є такий замочок. Це система теж безпеки спрацьовує для пішоходів. Трошки не підготовлений, хотів зняти. Ось так знімаються такі накладки. І тоді легко ця кришка знімається. Тут нічого не мито, сухо, в робочому стані. Ось робота двигуна. Тут ГРМ, не цепок, а звичайний ремень ГРМ. По економічності, друзі, 4,2, 5,3, 6,9. Це реальний розхід палива. Дуже економно і дуже динамічно їде цей автомобіль. Тому, хто шукає таку красотку з такими характеристиками, вулиця Миколи Грінченка, 18, Київ, прямо біля МРЕО. Там знаходиться наш автосалон під відкритим небом. Дуже багато Volvo, є що вибрати, автомати, механіки, різні двигуни. Можна під замовлення привезти без проблем. А також анонсую, що у нас є доставка по Україні. Ну, умови, звичайно, по телефону. На цьому закінчую перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Технічно зовсім ніяких проблем. Візуально дуже класно виглядає. В общем, достойний, достойний варіант. На цьому все. До зустрічі і слідкуйте за анонсами. Кожен тиждень нові доставки, нові завози. Дуже класних, цікавих автомобілів привозимо, особливо з Європи.